Усім привіт! Привезли з хімчистки поліровки Fluence. Fluence десятого року, півторашний дизель. Дуже гарний стан, класна комплектація на сімнадцяти дисках. В седані, але величезний багажник маємо. Реально великий багажник. В багажнику у нас тут всі ключі, все на місці, все є. Класна комплектація, є безключовий доступ, автоскладування дзеркал, комбінований салон, парктроніки, E S P, салонне дзеркало з автозатемненням, круїз-контроль, обмежувач швидкості, двозонний клімат, навігація. В общем, є все-все-все, що тільки може бути. Комбінований салон в дуже гарному стані, збережений автомобіль. Є шторки ззаду, і бокові шторки, і задня шторка теж присутня. Це автомобіль на один і п'ять дизелі, Євро чотири, сто шість кінських сил. Автомобіль розмитнений, пройшов сертифікацію та готовий до першої постановки.